Так, всім доброго дня. Заїхала до нас така лялечка, Рацер зі Швейцарії. Дуже в гарному стані, колір такий гарний. Рама емочка 155, 170 на ріст. На Shimano системі. На Alivio Shimano, на касеті разом 8 на 3, 24 передачі, втулочки Shimano, резина добротна, вода усилені, сідло добротне, шкіряне з вентиляцією. Вилочка теж добротна, стоїть американська RockShox. Передня резина теж добротна, втулочка Шимановська, монеточки Alivio. Рама з тої сторони теж все гарно. Когось буде цікавити така лялечка, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua, або Instagram, або TikTok Ігор Бжик.